Гостинно запрошуємо в Карпати у мальовниче село Микуличин. Тут можна подихати свіжим повітрям, побувати на полонині, помилуватися гірськими краєвидами. Соломія. Садиба побудована з чистого екологічного дерева в зруб біля лісу і недалеко від річки. До ваших послуг два котеджі на 4 та 6 осіб. Також пропонуємо сімейні двокімнатні номери люкс та номери різних категорій. Для комфортного відпочинку на території садиби є Wi-Fi, альтанки, мангали, тераси, великий дитячий майданчик, фонтани, стоянка для автомобілів, струмочок у дворі. Господарі утримують пасіку та пропонують для вашого оздоровлення вулики-лежаки, апітерапія. У затишній залі нашої їдальні ви зможете скуштувати смачні страви гуцульської кухні, які з любов'ю приготує вам господиня. Додаткові послуги: баня на дровах з купіллю та діжкою для обливання. Наші контакти: Івано-Франківська область, Яремчанська міська рада, село Микуличин, вулиця Шевченка, 14Б. Телефон 067 936 43 48 098 80 81 130. Господарі котеджу «Соломія» гостинно чекають вас на відпочинок.